Доля не вберегла діток. Не питайте, чого Василько і Наталка рано лягли в землю. Як розказую, серце закипає. Часто згадую діток, Бога не виню, що наділив їм коротке життя. З чоловіком горе й радість ділимо. Зайде з надвору до хати і зразу, а я вже курям підкинув, збіглися, наче в барабан вистукують дзьобами. Зголодались. Розщедрився. Диви, щоб на зиму корму вистачило. Їм є де зараз гребтися, то сміттячком забавляться, то трави скубнуть, так і протягнуть день на харчах. Не жалій. До гнізда любиш ходити, лічити яєчка. Якби це Василько чи Наталка, себе обділила б, а їм отдала б. Не дочекались. Марно збирали пір'ячко на подушки. У мене й мову відняло, що не слово, згадує дітей, серце вірою живе. Хилюся до нього, наче до сонця. Не можемо одне без одного, вже не молоді. Дав нам Бог років, та ще й підкинув. Увечері наші роти нам хтось позакривав, мовчимо. Він в одному кутку хати сидить, а я в іншому. Нарешті уривається терпець. Микитусю, ти щось сьогодні їв? Я без тебе, Зіно, нічого в рот не беру, не проковтну. Будемо вечеряти. Сідаємо до столу, беремо ложки, свіжа картопелька парує в мисці, смаженою цибулькою пахне. Наберемо в ложки і тільки піднесемо до рота, руки опускаються. Ти чого дивишся на мене, не їси, питаю. Ложка випадає. Якби Василько і Наталка сиділи поруч з нами, апетит сам би прийшов.
Тяжкою раною зринає спогад перед очима. Обоє не повернулися з міста. Переходили вулицю на перехресті, поспішала відвідати тітку в лікарні. Збила машина. Я просила тебе, не згадуй їх за столом, коли сідаємо до миски. Навіщо їх тривожити? Це нічого не допоможе. Защеміло, признався. Якби й ми отак в один рік, отоді Бог усіх нас помирив би однаково. Знову своєї. Не співай такої сумної, прийде час, як довго не живи, а до їх на спочинок збиратися доведеться. Кладе ложку, і я услід. Він на двір, і я за ним. Далеко Микитусю розігнався, гляну на місяць, вже зійшов. Може, хмару на душі швидше розвіє. Сидимо під грушею, на слова скупимося, а на сльози хоч умивайся. Місяць ясноокий світить, обличчя світлом поливає.
Іване Федосійовичу, от тепер я розумію, чому вас як магнітом тягне в ці місця. Адже це ваша батьківська хата, так?
Це моя хата, і від неї нікуди не дінешся. Ну, як і кожен це робить. Наїздами сюди буває. Бачиш оце все, що навколо. Спостерігаєш його. І в кінці кінців воно занотовується в пам'яті, відбивається. Ну, а коли відбивається, то і берешся до ручки і пишеш. Пишеш. І пишеш не просто так, щоб написати, пишеш від душі, від серця, для людей.
Я розумію, що вихід книги нової – то велика радість. І ось я вас вітаю з виходом вашої третьої книги новел. Вона називається «Діти на руках». А ось ця назва, яка все-таки лягла в основу цієї книги, це, мабуть, символічна назва?
Я щиросердно Сприймаю ваші привітання і дуже вдячний. І, звичайно, книга «Діти на руках» – це не просто назва, це воно поєднувалося з турботами села. І оскільки я пишу новели тільки про село, і це лягло на душу. І підібралася така назва, а не підібралася, просто випливло із самого життя.
У вас тут є новела з такою назвою, новела.
Є і новела, і причому не одна, а що таке «Діти на руках»? Я взяв життя села, це <clears throat> тягар людський. І тому я дав назву «Діти на руках», бо це ж село, це ж те саме мати діти на руках. Ну і цієї назви я і не відступаю, і вважаю, що вона найкраще вписалася, аніж інші заголовки.
Річ в тому, що, мабуть, ви асоціюєте село з матір'ю, яка усіх годує. Ну, що таке місто без села?
Ну, та це ж правильно ви говорите, а місто без села — це ніщо. Ми б усі б, як то кажуть, згинули б, а якщо б ще й не гірше було б. Мати — це все. Ми називаємо мати вітчизна, і за цим, як то кажуть, за все це, за цими плечима, за цими словами стоїть дуже багато.
А скажіть, будь ласка, тут, в цій батьківській хаті, у вас хтось живе?
Це мій єдиний брат. У нас було три брати, одного вже немає, звичайно. Три брати, три сестри, всі вони в Кіровограді. Тут живе, продовжує традиції нашого, як то кажуть, батьківського роду. Це мій єдиний брат. Він найменший тут працює. Він не хотів в місті, міг би залишитися в місті, але він тільки-тільки в село. Хоча я проживаю в місті, але тягне до села.
Ну, місця тут такі гарні, і ставок, і природа така прекрасна.
Ну, тут і не ставок, і не природа, це само собою зрозуміло, але якщо кинутись до людей, то ви ж переконаєтесь, які вони прекрасні і душею, і серцем, а це ж не віднімеш. І Ми за це, як то кажуть, віддаємо все те, що в нас, ну, можна віддати людині. Бо від того і добрішими і ми стаємо.
Річ в тому, що Світлана Барабаш у передмові до вашої нової книги написала так влучно. Вона сказала, що село – це невичерпне джерело для вашої творчості. Певне, це так.
Вона переконливо сказала і не безпідставно, бо, ви знаєте, я живу в місті вже чимало часу, так доля склала. Але ж погляди, серце, душа, все ж мої тут. І я не шукаю ніяких там тем чи що, вони якось самі по собі, ви знаєте, зненацька можу написати новелу. Інколи воно це протягнеться. А що найбільше, це пишу вночі, коли спокійніше, вже від суматохи уникаєш трохи, бо для новели, ви знаєте, треба ж і зосередженість. І не тільки така, а й новела – це напруження. І
Звичайно, звичайно, але чому ж ваші односельці пізнають себе в ваших новелах?
пізнають, бо я все це пережив, я пройшов цей шлях. І це все бачене, все, і воно ж нагромаджувалося, і виливалося, і не тільки з нашого села можуть пізнати, з інших сіл, бо мені вже всі ж так пояснюють, розказують, що так воно насправді, мабуть, є. Ну, той, хто прочитає, то я так і зрозумію.
Той зрозуміє. Тобто в основу ваших новел ви кладете якісь життєві факти з життя села.
Ви розумієте, без життя ну як це ж? Це ж вже й не новела, це до казки і то казка, знаєте, як. Тільки життя, тільки життя. Інколи з домислами це буває. Але якщо домисел, то можна впізнати як життя. І новела, мабуть, я без неї не можу жити. І ось, мабуть, і без мене вона не може. Я без неї, вона без мене.
А сюжети де ви вишукуєте?
Якось так. Я ж і не вишукую. Чомусь вони, мабуть, скоріше всього, знаходять мене самі. Знаходять і, як то кажуть, дають знати. Ну як знати? В першу чергу неспокій. Раз неспокій, воно щось сходиш, скажімо, день, два, а може й днями, місяцями, дивлячись на який сюжет, на яку потрапив новелу.
Так що це як ото, ну, знаєте, так, якщо порівняти, можливо, це не зовсім вдале порівняння, але як мати виношує дитину, так і оце виношується, розумієте? Інколи раніше, інколи пізніше. Але як для новели і для новеліста, я вважаю, що я тут нелегкий шлях проходжу. Дуже, от, думаю, взяв зразу і написав. Ні, так воно не виходить. У мене так воно і не було. І скільки я це переписував паперу, і якщо так розібратися, я вже там, в мене є дача, і там топка, і то я вже там всі папери, які в мене лишалися, квартира, я їх сюди відніс, ще й досі продовжую, ви знаєте, і груба від того тепла. Ну, а що ж робити? Ну, а Лев Толстой, ви знаєте, теж скільки що. Ну, я не для того порівнюю, назвав його, що.
Ну, я просто хочу поцікавитися тим,
Так що пригодилося все. І тим більше, що коли немає чим топити, то це зараз.
як, <laughs> ну, це, звичайно, а от якщо серйозно, з кого ви виписуєте такі яскраві, ну я б сказала, навіть типові образи?
Ну, з людей ж. Ну, з кого, з іншого, з такого штучно нічого не зробиш. Треба, от я от приїжджаю в це село, ви знаєте, зразу ж якось не підставляю вухо, воно саме по собі. Коли вже зустрінеш, от вже ніби, якщо не пів новели, то початок новели вже є. Вже кого зустрінеш, вже там і дає поштовх. І вже тоді, можливо, і сам розв'язку робиш, і там кульмінацію, і інше все таке прив'язуєш, дов'язуєш. Ну,
Але ж це життя треба так знати. Ну, ось, скажімо, якщо вам запропонувати написати новелу про телебачення, то ви, мабуть, і не напишете. Тому що ви не знаєте цього, так?
тільки знаючи і переконливо знаючи, все це може вилитись у справжній, як то кажуть, сюжет, у справжню, в ту саму ж новелу. А так, не знаючи, це, ну, фантазія тут не допоможе і фантазія. Це моя думка, я думаю, що може моя думка співпадати іншими. От, так.
А першу новелу ви коли написали?
Ви знаєте, якщо так пройтися своєю <laughs> творчою писаниною, бо я змалку писав фактично. Отут мене у школі писав віршики, починав, все інше. І перед армією я там написав, тоді все так, але тут вже мене в армію забрали, там на Алтай вже таке оповідання було, але ось-ось мався зв'язатися з редакцією нашої Малої Виски, але тоді були в мене вірші ще до армії, десь приїхав з армії, не застав А перша новела, я вважаю, і, на жаль, що я це написав, коли я служив в армії. Тільки там було письмо к матері. Я дуже шкодую, що я не зберіг. Ви розумієте, чимало я не зберіг, бо там у нас газета «На стражі Родини» виходила. Це Московський воєнний округ, там я служив.
А чому ви зупинилися саме на новелах, на цьому жанрі?
Я не зупинився, мабуть, мене щось інше зупинило, те, що малося зупинити. І от я віршики починав там писати, друге, третє, і навіть байки є в прозі. Але і ось і балади такі писав, трошки більші розміром. І навіть я звертався до Павла Архиповича Загребельного. У мене є лист від нього. І він так підтримав мене, ну, переконливо, але це було зв'язано з театром. Ну, щось я вважав, що себе там не знайшов. Але починав із мініатюри, новели, так воно чергувалося. І в кінці кінців я дуже полюбив Стефаника, дуже шаную Григора Тютюнника, Василя, значить, Шукшина і багато інших новелістів, їх всіх не перелічиш. І це люди, які, ну, коротко і сильно пишуть. І страшно це, як Горький сказав про самого ж Стефаника. Так що новелу, ну, так я зупинився. І я вважаю, що в мене найбільше воно вдається. Чи не дивак отой Петро? Прийшов до нього за граблями, а він сидить під яблунею і поливає її. Глянеш у очі, добром світяться. Чудо настрій щедро роздає, аж душа на крилах піснею лине ввись. Глянув у відро й жартує. Тобі не можна самому до криниці йти по воду. Всю воду вибереш, та й хоч рот помочити. Вода – святе діло для Петра. Він підносить руками відро до рота і посміхається. Поки, Миколо, воду п'єш, доти й ноги носять. А ти завжди за роботою, коли не прийдеш. У Петра золоті руки. Мастак робити людям граблі. Витешує їх, наче пісню співає. Тут підструже, там молотком постукає. Весь віддається зубкам. Коли вони веселенько усміхаються сонцю, значить, годиться така робота. Забирай граблі додому і господарюй собі на здоров'я.
Інакше не можу. Взяв граблі, повільно перекручує в руках. Аж переливаються на сонці. Оце тонкорок. Моргнув радісно очима на нього. А він байдуже до похвали. Немов не до нього пісня співається. Сидить під яблунею і поливає її водицею. Коли мало цієї, викопай ще й другу. У тебе місце на дворі для одних криниць. Там ямка, а тут дві. Чорт ногу зламає. Петро аж знітився від образи. Якби в тебе була така смачна вода, теж ніколи не напився. Не один з криниці п'ю. Напуваю яблуню, а без неї води хіба б такою виросла. Доглянув, розкошилася на твоїх харчах, кажу. Жаль, що однією гілкою дивиться на світ. Що з нею? Низенько опускає голову, наче не людей зустрічає біля воріт. Яблуню обгортає дума. Стиха. Невтішна її доля. Це що та проклятюща війна доконала. Тягнулася до життя, наче дитина до матері. Не тільки в людини, і в рослини є мужність. Доки вона буде в кожному роду, все виживатиме на землі. Не спопелити б її. Зубки грабель виблискують, навіть слова не дають сказати. А все ж Петро зривається. Ану заспіваймо, щоб життя квітло. Серце хоче з кожним ділитися. Я й так тебе наскрізь бачу, кажу. Може, сьогодні не забереш граблі? А я на них ще подивлюся. Пожалій хоч ти мене. А чого ж я до тебе приходив? Отак затеревенишся з ним, не знаєш, як день пролетить. Розмова то про граблі, то про криницю, про війну згадає.
Річ в тому, що жанр новели – це дуже складний жанр.
Приймаю.
Ось ми згадаємо таких видатних новелістів і прекрасні новели О. Генрі, які усі знають, які характеризуються, ну, цікавою фабулою і обов'язково якоюсь, ну, особливою кінцівкою, такою, яка запам'ятовується надовго.
Ось ви пишете новелу.
Ну, бачите, новелістів вже багато. Я і раніше про це говорив, але і українських не треба минати. І того ж Стефаника. Стефаник — це найсильніший новеліст, і того ж Марка Черемшини, і от, або Василя, значить, Степана Васильченка. Це сильний новеліст. Ну, легко чи важко пишеться, це вже я говорив, що зрозуміло. Легко нічого не дається. Ви знаєте, що от напишу я новелу. Ну, були в мене в молодості такі, як говорив Григір Тютюнник, що в мене написано по молодечу бігцем. От, але він серйозно вивчив мій лист і так підказав, я зрозумів, і я взяв тоді їх за основу, намагався його приймати. І я прислухався до його і так далі. От, і вважаю, що новела легко не пишеться. Ну, от я кілька разів переписую, значить, фразовую, добавляю, віднімаю. Як слово, праця на слово. Праця на слово – це каторжна праця. Це не просто так. Ну, були випадки, я вже говорив на це, що вертався, повертався, зразу на іншу редакцію, там отак, так, так, так. І тоді я зрозумів, що треба працювати, працювати, працювати. І чим більше працюєш над новелою, не тільки над новелою, над іншими жанрами, тим воно і краще, бо все воно визріває. Любе визріє, як оте яблуко чи інше щось. Любе вилежитися, визріти. І я до цього стараюся йти, і скільки в мене дозволяють кроки.
Я тепер розумію, ось ми вже вдруге робимо передачу в вашій рідній Лозуватці Маловисківського району. Я тепер розумію, чому односельці не тільки люблять вас і поважають, а й гордяться тим, що їх земляк справжній письменник.
Ну, як сказати, це добре, що гордяться. <laughs> І щиро дякую, що так вони мене шанують, але мені до цієї ще планки, як то кажуть, добре і довго підніматись треба, бо що таке ніколи не зазнаватися, працювати постійно над собою, скільки сил і всього іншого вистачить. Але у творчості необхідно ще й терпіння. Терпіння на першому місці, як говорив Лев Толстой, терпіння 99% генія. Ну, нам далеко всім до Льва Толстого, але Це треба враховувати.
І не тільки терпіння, а й умови ще потрібні.
І умови, ну, умови які в місті і в селі зараз такі умови, що не підноситься на тарілочці. Але умови кожен створює сам собі. Ви розумієте, я б не сказав, що в мене такі гарні умови
Я маю на увазі умови для творчості.
і для тієї ж творчості, бо не тільки я пов'язаний з творчістю, я пов'язаний з дачними роботами і іншими, і сім'я, і так далі, як у кожної людини.
І з сім'єю.
Так що я не якийсь там відокремлений від іншого всього того, що призначено людині.
Ну, мабуть, це і гарно, тому що письменник повинен бути перш за все людиною і знати це життя, досконало знати.
Я вважаю, що не просто працювати в одному жанрі, чи як там, треба бути різнобічним, різноманітним. І оце різноманіття, воно доповнює, воно робить життя цікавим. А разом з тим там і життя. Ось ми, наприклад, сьогодні це все про те, що то повинні побільше бути вилазок. Я, наприклад, ще трошки молодший був там, ми старалися їздити, з дружиною їздили, і в Болгарії, Югославії були, і в Фінляндії так були, подорожували. Я так підрахував, скільки я любив подорожувати. І скільки я підрахував, що я десь до обласних центрів, я 70 міст бачив обласних центрів. Ну, не враховуючи це. Ну, зараз не ті вже трошки умови.
Можливості там.
Так. Так що, а це все збагачує життя.
А це все життя, знання життя.
Це наш багаж. І знання, як говорив Пржевальський, рух – це життя.
Яке добро, що ставок під боком. Не думаю, як наносити води до хати. Ото тільки назбирається одежина, мигцем до ставка. Якось прийшла з буряків додому, зібрала докупи брудну білизну й хочеш до берега. Тільки поклала на кладку, коли дивлюся, що холод кинуло. Донька з праником, я до неї. Стривай, Тетянко, хто ж це праником хустину вибиває? Інше діло ряднинка. Зиркнула вона з-під лоба, наважилася б на словечко, якби не прийшла Катря. До кладки вся довга вулиця сходиться, і встряла в розмову. Ото тепер, Саню, такі добрі діти пішли. Дивлюся, що батьки роблять, та й собі вслід за ними хапають роботу в руки. На все сміливості вистачає.
Мої не дуже розженуться, їм аби гульки. Катря хнупиться. У мене якось вилетіло це з рота, а тепер не рада, що бовкнула перед дитиною. А моїй розуму не вставляй. Мій характерець має. Сама стрибне і вискоче на ходу. Я взяла у Тетянки праник і заходилася прати, аж бризки розлітаються. Поглядаю на Катрю й додаю. А ти наче на весілля з голими руками прийшла. Як збираєшся прати? У тебе ж був свій. Був та загув. Прийшла до ставка, тричі махнула по ряднинці, та тільки половинки позбирала, пожалкувала Катря. Тут же треба цупкистого робити, щоб ні перед ким не гнув спину. За свій ручаюсь, не стоптав честі на людях. Якось мався драпати фашист із села. Забіг до мене по яйця. Де ж вони візьмуться, коли у мене одна довгошия курка зосталася, та й та без півня? Подумав би своєю дурною макітрою. А він навіть слухати не хоче. Знахабніло, то маткає, то яйкає до мене. Ну, думаю, почекай, я тебе зараз провчу. Знатимеш, де раки зимують, забудеш, куди ногами перебирати. Заманила пальцем, гутнула під незграбний ніс. Він вскочив у сарай і тільки втупився очищами у сідало, я мерщій за праник, де й та сила взялася, й так зненацька шелеснула його по голові, аж дух випустив на підлозі. І це без репетиції. Зразу Богові душу віддав. Брехати не навчилася. Ось тобі хрест, забожилася. Катря жартома. На ходу виробила таку стратегію, де ти раніше була з нею. Якби зразу на фронт пішла з праником, війна так би не затягнулася. Не насміхайся, образилася я. Краще надивляйся на мій праник. Сьогодні востаннє пратиму. Школярі приходили за ним, хочуть взяти в музей. В історію війшла, позаздрила Катря. А ти думала, Саня Лебідь марно на світі не живе. Поки з Катрою балакала, Тетянка взяла праник і почала вибивати доріжку. Зненацька до неї. Гляди, доню, не вдар себе праником по ніжках. Ще стільки треба тобі пройти ними в житті.